Привіт! Хочу поділитися з вами 5 порадами від аніме-художників, які помогли мені в малюванні стилізованого волосся. В одному з минулих відео я вже захоплювалася здатністю художників аніме зробити складне малювання людини простим і приємним. Тому при вивченні їх принципів роботи з волоссям я виділила для себе ці прийоми і зараз ними користуюся. Але перед тим, як до них дійти, нагадую на всяк випадок підписатися, звісно, але не тільки це. Нагадую, що волосся в нас лежить по формі голови, і в даному випадку це форма кулі. Хоча, я думаю, ви це знаєте, і що волосся має свій об'єм теж, тож не буду на цьому зупинятися. Отже, перша порада – це розділяти голову на зони перед малюванням. Це дійсно допомагає розібратися, з якого місця росте волосся, і не намалювати замість волосся солом'яну стріху. Отже, передню частину займає чубчик, він може бути різної довжини. На верхній зоні може бути пробір, від якого волосся буде розходитися вправо і вліво. І на бокових частинах можна розділити волосся на до і після вуха. Ну і задня частина у нас буде формувати силует голови. Ну і другий прийом, моє улюблене – спрощувати складні форми. Якщо почати малювати зразу пасмо волосся зі всіма дрібними деталями, можна заплутатись, тому спочатку малюємо великі прості форми, наприклад, як тут, а в них вже шукаємо окремі дрібні завитки. Третя порада – використовувати направляючі лінії, напрямні лінії, ну ви зрозуміли, допоміжні лінії для малювання пасм. Не обов'язково малювати стрілочки, можна малювати легкі лінії і згодом тримати їх просто в голові. Четверта порада – уникати одноманітності. Для мене це найскладніше. Людський мозок тяжіє до стандартизації, повторення, тому, мабуть, наші пращури вигадали візерунки. Але в волосі це виглядає не дуже. Тому після першого sketch наступним шаром коригуємо об'єми на маленькі, великі і середні, щоб волосся не виглядало як штакетний паркан. Ну і остання п'ята порада – уявляти пасма такими собі стрічками. Це дуже зручна навичка, особливо допомагає при фарбуванні волосся кольором. До речі, пишіть в коментарях, якщо цікаве відео про малювання волосся в кольорі. На стрічці видно, де буде світло і де тінь. Але і в лайні це допомагає уявити, як завертаються пасми. Тож я малюю голову, помічаю зони росту волосся, хоча можна просто тримати їх в голові. Намічаю великі маси волосся, додаю направляючі лінії, Напрямні. Коригую форми мас по цим направляючим лініям і по розміру, щоб уникнути одноманітності. Додаю дрібні завитки, теж стараюся не робити їх одноманітними. Додаю завитки у формі стрічок. Ділю великі маси волосся на більш малі з додаванням окремих пасм. Далі роблю фінальний лайн, якщо це потрібно, і додаю колір. Якщо вам сподобався цей розбір, дайте мені знати вподобайкою, будь ласка, і до зустрічі!